Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про перспективні напрямки законотворчої роботи нового парламенту ми будемо говорити з народним депутатом України Валентином Ландиком. Мої вам вітання.
Доброго дня.
Дійсно, розпочався новий сезон законотворчої роботи, новий етап роботи парламенту, але судячи з того, що відбувається в сесійній залі, складається враження, що політики буде більше, ніж економіки. Хотілося б навпаки? Все-таки, щоб економічні питання переважали.
Дійсно хотілося, щоб економічні питання переважали. Це ми теж бачимо, що Україна сьогодні знаходиться дуже в тяжкому стані, і це вже визнали і наш уряд, і всі визнали, що дуже тяжко. Тому я вимушений повернутися, і я все-таки буду настаювати на тому, щоб все-таки розглянути основні напрямки до 2020 року, а там 2022-го є, треба розглянути, тому що це згідно з і Конституцією, стаття, будемо казати, 85 пункт 6, де Верховна Рада визначає основні напрямки соціального, економічного розвитку України. Тому хочеться повернутися, я не то, що хочеться, я буду повертатися і розглядати ці питання, тому що треба від політики все-таки відходити, треба все-таки йти за нашу Україну.
Валентине Івановичу, ви зараз говорите про постанову, яка була ухвалена ще у 2007 році.
Так.
Вона носить назву «Основні напрямки економічного, соціального та природоохоронного розвитку України» і передбачена вона терміном до 2020 року.
Так.
Але з 2007 року до цього документу Рада не поверталася. Що, власне, саме провокує розвиток таких подій? Чому нема зацікавленості? Оскільки основні напрямки писалися якраз на основі сталого розвитку і загального розвитку в глобальному світі України.
Я вас розумію. Дійсно, я це питання піднімав, я і в уряді піднімав, я піднімав Інститут стратегічних досліджень, і мене запрошували туди. І коли ми починали розповідати, що тут серйозна програма, тут основні напрямки, тут не просто, тут ціла система взаємодій, тут і цілі, і соціальна справедливість, і сталий людський розвиток, і освіта, інформація, здоров'я нації та народного населення, економічне процвітання, здорове навколишнє середовище, відповідальне управління, стійкі місцеві громади і міжнародна відповідальність. Тобто, бачите, 8, і всі вони взаємозв'язані. І саме головне, що тут є індикатори. І згідно індикаторів, їх 150, це не нами воно придумано і не мною. Це Організація Об'єднаних Націй. І тоді не просто записується, що у нас от ВВП виросло чи що, а там і заробітна плата, і вчителів, і там, і всі, І всі питання, які є, їх виписуєш, і тоді видно тому, що для чого це? Ми кажемо, нам в Європу, чи нам треба йти в таможений, я кажу, союз і так далі, куди. Але нам треба підняти рівень, нам треба підняти стандарти життя, і тому ми пропонуємо на 20 років, воно змінилося, я вже переписав на стратегію, є до 2022 року, це одне і те ж стратегія, основні напрямки, для того, щоб все-таки закінчити це питання, куди підемо, давайте піднімемо до стандартів, тоді буде нормально. Я просто одне питання, от дивіться, ВВП за той рік ЄС, де-то біля 25 тисяч на людину, 25 тисяч євро на одну людину, а в нас то 3 тисячі євро. Ну як, ну треба вийти на стандарти, а тоді вже розмовляти, куди підемо. То ми тут кричимо зараз політику, туди не підемо, то таможений союз погано, те добре, ну не годиться так. Тому і пропонується це дійсно серйозна, серйозна стратегія, а згідно стратегії будуть розроблятися кожного року вже програми соціально-економічного розвитку і по ним іти. Але будуть індикатори, куди ми йдемо, не просто так ми хочемо, а буде зрозуміло, куди ми йдемо і що ми хочемо.
Валентин Іванович, я знаю вас уже з минулих скликань як такого яскравого прихильника саме ідеології сталого розвитку, зважаючи на документ, який ви знову повертаємося ми до нього. І я знаю, що дійсно прихильники взагалі в світі вважають саме концепцію сталого розвитку однією з найперспективніших ідеологій розвитку світу загалом. І навіть не лише 21 століття, навіть на третє тисячоліття. Чому потрібен такий програмний документ, особливо зараз, коли і ресурси природні вичерпуються, і коли різні моменти і катаклізми виникають? Дійсно потрібен такий програмний системний документ для того, щоб розуміти, що ми маємо на сьогодні і як ми маємо отримати ті результати, які ми собі визначаємо.
Ми про це і говорили, я про це кажу і буду, і розробляю весь час ці програми, тому що ми повинні розробити системний стратегічний план. Я ж кажу, знову повторюю, по рокам ми повинні знати, як нам виходити. Не тільки от у нас зросло ВВП. Хто порахував ВВП, як його порахували ВВП, наскільки воно... Та ні. Ну, а якщо є таке, які механізми є, і наскільки воно, і що туди враховується ВВП.
Які механізми і принципи для обрахунку?
А тут не тільки ВВП. Коли буде записано, що от отримали там бюджет, так, на охорону здоров'я повинно піти 10% ВВП. Все тут, нікуди.
А за рахунок чого його отримати, також відповідь буде тут знайдена.
Ну а як же, тому з економічного процвітання є розвиток, у нас є розписані, які, тобто ніхто не може сказати до того часу, поки у нас не будуть основні напрямки економічні, які ми галузі підтримуємо, які основні галузі, результату ніяк не буде. От давайте піднімемо це, давайте піднімемо вугільну промисловість, а тоді скажемо, давайте сільське господарство. Так не буває. Паралельно треба йти, Визначитися з основними, скільки вона, а їх там 7, і треба йти по ним, і тоді у нас буде результат. А просто
Тобто починати потрібно, Валентин Іванович, тобто починати потрібно з моніторингу того, що ми маємо на сьогодні. І зважаючи на той стан, в якому перебуває сьогодні українська економіка, і ті кризові показники, перспективи, які нас очікують наступного року, ми можемо практично уже починати якимось чином розуміти, як нам досягати тих результатів.
я за те згоден на 100% і кажу, що цього починати, тому що просто стоять і отут ридать, сльози лить, світова криза, треба займатися. Хоча б глянути на той Китай. Треба внутрішнім ринком треба зайнятися, треба зайнятися створенням робочих місць. І відтіля вже, і будуть і видатки, і податки, все буде. Починати з цього. Не можна так працювати, коли у людей немає роботи, немає заробітної платні, і немає розуміння, куди ми йдемо і що ми хочемо.
І немає розуміння, напевно, того, що ми маємо.
А тут зрозуміло все і все. Тому я піднімаю це питання, я буду його знову піднімати, я буду перед новим головою Верховної Ради це ставити, що давайте вже йти, давайте правильно. А то, коли не прийдеш, ну, у нас уже ж таке є, ми вже цим займаємося, ну, ми займаємося, тільки результату немає.
Програма сталого розвитку, тобто передбачає певне програмування і планування, можна так сказати?
Так.
Тобто ми практично можемо планувати, виходячи і виставляти якісь етапи поетапного досягнення поступового переходу до певних етапів розвитку і навіть виходу на досягнення якихось результатів. От як, власне, це має відбуватися, якщо говорити про програмування? Раніше, пам'ятаєте, було дійсно, плани складалися на один рік, на 5 років. Зараз у нас не планова економіка, не плановий розвиток, тобто більш стихійний розвиток. Чи можна так водночас перейти від стихійного до планового розвитку?
Ну, він не можна назвати, що сьогодні повністю стихійний, але все-таки керувати бюджетом, як кажуть, вручну, то це теж не годиться. Я про те ми ставимо щорічно. Ми поставили індикатори. 2013 рік, 2014, 2015 і так на 10 років. ВВП, наприклад, зростає і повинно зростати на 10-12%. Продуктивність праці повинна зростати теж на 10% і так далі. І це все повинно йти, і коли це буде, оце тоді ми за 10 років можемо вийти на ті ж показники сьогодні, де знаходиться Європа. Якщо ми не будемо, якщо ми будемо, як ми написали в цьому році, рост ВВП, і то у нас ще велике сумління, 3,5%, і того немає, так тоді ж підождіть, коли ж ми догонимо Європу, і що ми туди рвемося, бо в нас же ж ми зовсім, ну, вибачте, бідні проти них.
Валентин Іванович, от ви кажете, власне, нагадує дійсно заяви і декларації, тобто рівень такий, рівень такий. За рахунок чого це все буде досягатися? За рахунок того, що ми матимемо точну картину того, що ми маємо, і якесь поетапне досягнення майбутніх результатів. Як це має відбуватися? От як ми досягнемо того? І на якому рівні, звідки ми будемо брати ресурси?
Чи можна буде відновлювати ці ресурси?
Я зрозумів.
Як йде планування, як взаємоузгоджуються оці поняття для того, щоб ми говорили такий рівень, такий рівень?
Я зрозумів вас. Я не можу сказати, декларую, якщо ми будемо розмовляти дійсно окремо по тій чи другій галузі, так це ж нам недостатньо якісь 15-10 хвилин.
Тобто можна прорахувати погалузевий розвиток?
Ми кажемо, що йдемо, розробляємо, ми кажемо основні показники. Ми їх поставили, і до них треба входити. До них вже пишеться програма. Уряд пише величезну програму на кожний рік, але показники треба на них виходити, які ми ставимо. Не будемо ми на ці показники виходити. Мало того, ці показники виставляються на сайті Верховної Ради, на сайті Кабінету Міністрів, і люди теж виходять, дивляться. Якщо обіцяли зроби там заробітну плату, як я казав, підняти життєвий уровень, підняти там ціни і так далі, свої робочі місця, склад і так далі. І він дивиться, ага, є, працюють, тобто виконують, а якщо не виконують, то есть ми даємо тільки основні напрямки, тобто основу, а вже розробка програми, ще алгоритм повинен Кабінет Міністрів розробляти серйозний, але кожного року і не виходити з цих показників, іначе, я ж кажу, ми ніколи не здогонимо основу Європи.
Алгоритм? Валентин Іванович, ви кажете, що те, що обіцяли, потрібно виконувати. Обіцяють і зараз багато, але, на жаль, не виконують. Що змусить і які стимули мають з'явитися для того, щоб те, що обіцяється, виконувалося? Чи якась відповідальність буде передбачена? Уже стомилися ми нагадувати про те, що відповідати за те, що обіцяєте, і виконувати потрібно. Що стимулюватиме владу виконувати свої обіцянки і, якщо поставлене завдання, дійсно його досягати?
Ну, от я, наприклад, відкриваю одне. От здоров'я нації, народне населення. Беру одна ціль, третя. І тут є індикатори. Наприклад, я тут на російській мові: затраты на здравоохранение в процентах ВВП, удельный вес женщин в структуре населения, удельный вес городского населения, удельный вес горного населения, удельный вес населения прибрежных территорий.
Тобто виставляється, із чого ми стартуємо, і до
Да, индекс миграции, индекс реальной заработной платы врачей, индекс соотношения реальной заработной платы врачей к средней заработной плате по стране. Ми виставили ці індекс, всі індикатори, і потім на сайті ми їх виконуємо чи ні.
всі індикатори,
Не надо, я за те, що все це так.
і видно, в якому рівні ми провісаємо.
Так що тут не декларація, ви зрозумієте.
А чи можна розпочинати, власне, сталий розвиток, як приклад, не з загальнодержавної програми, а з регіонального розвитку? Може працювати така комплексна програма, яка, в принципі, в глобальному масштабі мала б ніби піднімати всю країну, навіть і світ, а лише на регіональному рівні, на рівні якоїсь однієї громади можна запровадити для того, щоб бачити результати?
Як у нас записано це? У нас записано таким чином, і ми приймаємо так. Коли ми взяли основу, основне державне, Коли воно створили, як кажуть, не тільки програму, і створили і комітет, який буде чітко займатися програмою сталого розвитку, тобто розвитку України. Крім того, ми тоді пишемо, що повинні створити в областях і займатися тим, составити свої програми, але в рамках цієї програми, в рамках тих індикаторів, яких встановлено, не можна, щоб кожен сам поставив, в рамках тільки тих, яких є, і кожен це повинен виконувати. По-другому не буде. Тобто у нас на 100% неможливо працювати без тих же територій, без тих же міст, без тих же областей і так далі. Це повинно бути серйозно, але початися з нами, прийнята програма там Кабінету міністрів, розписана далі сталий розвиток по кожному регіоні, і пішли, пішли, і воно все працює на єдине, тобто на всі показники. Тобто не вони окремо, а вони повинні, як кажуть, виконувати те, що ми пропонуємо, і те, що буде записано в показниках.
Валентин Іванович, наскільки потрібна така програма і такий документ програмного розвитку поетапного для України в умовах кризи, про яку зараз багато говорять і прогнозують на 2013 рік?
Та якраз таки в вимогах кризи і це потрібно. Ми поставимо, що ми хочемо, куди ми йдемо. Ми повинні, які, я ж кажу, галузі ми виробництва. От нам треба сільським господарством займатися, ось нам треба вугільною промисловістю, ось нам треба металургією займатися, ось нам треба займатися машинобудуванням. Та я ж кажу, випрацювали це основні напрямки і пішли. І незалежно від форм власності, які є, ми працюємо. Ви розумієте, що ми зараз робимо? От всі, як кажуть, всі крадуть, всі це, і не доплачують податки і так далі. От зараз ми вже хочемо там ці офшорки, я ніколи там не працював у цих офшорних зонах, і зрозуміло, але ж якщо ти вже і туди лізеш, так давай же на Україні створимо умови, чого якесь підприємство, те, друге, третє пішло в офшорні зони, тому що там правильна податкова система, вона сприяє розвитку виробництва, і він там. Але давайте створимо тут, в Україні, у нас це записано, і будемо працювати. А не давайте ми заберемо, ну ми вже чекаємо податок уже на повітря. Вже чекаємо податок на повітря, тому що, я ж опять, створення робочих місць – це основа створення робочих місць. Не буде цього, не буде результату.
Дякую вам, Валентине Івановичу, за те, що прийшли і пояснили, що підхід до вирішення проблем в Україні має бути не індивідуальний, а системний і програмний. Валентин Ландик, народний депутат України, був гостем програми «Власний погляд». Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.